Всіх вітаю, з вами Мовікон. Такий ніби відеоогляд на нового міфічного бравлера Кленсі. І його основна атака називається Високий тиск, а супер називається Потік. І його перший гаджет називається Ефектна стрільба. Впродовж 5 секунд він отримує вдвічі більше жетонів для прокачки. Його другий гаджет називається Тактичний відступ. Кленсі робить ривок і повертає собі часть боєприпасів, тобто одну штуку, частину. На жаль, зараз я маю дані тільки про першу його пасівку, тобто розвідка. Кленсі починає бій з трьома жетонами. Зараз ви можете бачити, швиденько прогортую вам гаджети та пасівки Беррі, тому що я, наприклад, навіть не знав до цього відео, які в нього пасівки і що вони роблять.
Також ось невеличка каша його майстерність та всі його піни.
Але я не хотів розбивати це відео на декілька частин, тому тут будуть і персонажі, і скіни, і бравл паси. Тому ось на екрані ви зараз бачите всі скіни, прямо всі скіни, які будуть в майбутніх оновленнях, тобто класичний бій, боги проти монстрів та оцей підводний океан, я не знаю, як це сказати, океанне оновлення.
Сірі моделі також присутні.
І, як на мене, саме цікаве, це бравл паси, тобто 28, 29 бравл паси. Перший бравл пас боги проти монстрів, тобто бравл пас скін це в нас Гаргона Емз. Також піни у вигляді Олімпу, грецьких таких міфологій. Цікаві дуже, красиві, мені вони саме більше подобаються. Класний Brawl Pass, також титул безсмертний. Наступний Brawl Pass у нас це в нас оцей океанний. Скін за Сенді, як на мене, не прикольний. Як на мене. А піни такі, ну, океанні. І, ну, ще ж також оці розмальовки скіна на Сенді. Странні також, але титул Вандал прикольний, як на мене. На цьому, на жаль, все. Але дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал. Дякую всім.